Що ще будемо давати, якихось 5 кілограм карбаміду, чи є потреба, чи нема потреби?
Я не бачу, якщо ви зачистите. Ну, у вас листок прапорцевий аж сизий.
Ну,
Далі.
Та він же ж ось, його видно, коли на просвіт, бачиш, він зелений стоїть.
Далі. От пішов налив. Що буде наливатися? Якщо згоріли, тоді да, можна карбаміду, як той казав, воно не скільки на врожай і на якість, скільки для очищення совісті. Я ж таки роблю. По вашій ситуації, по цій пшениці, ось сюди починається наливатися. Ну у вас ще, дивіться, ще з цього листка, повірте, це більше як 5 чи 10 кг карбаміда, що ви дасте на гектар. Тут більше цього азоту на порядок.
Листок дасть.
Що листок зараз працює, що пластичні речовини в ньому, це ж все пластика, яка оттягнеться на колос, на налив і на формування.
ну так.
А є що оттягувати. Тут уже з однієї сторони ми вже бачимо зернину, вона закладена, а тут ще є що оттягнути. Хто утворює ґрунтовий колоїд? Да мікробіота. Чому гній в застойні часи? Чому гній? Бо тоді всі пожнивні рештки забирали всю органіку. Куди везли? На ферму.
Ну, на ферму, зрозуміло.
І для того, щоб підтримувати рівень родючості і так далі, треба було вертати. Але ж як мудро вертали? Перегноєм. Тобто, не усвідомлюючи, за період катування підготовки перегною відновлювалася мікрофлора і її вносили. За рахунок цього компенсували все, що наробили. Сьогодні ми з однієї сторони, як нам розказують, так ми ж пожнивні рештки не забираємо. Здавалося б, органіки ми залишаємо в полі більше. Чого ж не виходить, як тоді? Відповідь проста. А мікробіоту хтось це ні. Тобто без мікробіоти вирівняй.
Вона сама там не візьметься ніде. Не.
Нікуди не візьметься. І знову ж таки, питання. Вносимо карбамід. Порушуємо хімію. Ми ще далі ґрунтовий колоїд розшатуємо. А стабільність, ґрунтовий колоїд із точки зору хімії дуже нестабільна структура. Стабільність забезпечує тільки мікробіота.
І ми вносимо карбамід взагалі чи по пожнивних рештках?
А коли ми вносимо по пожнивних рештках, в цьому то, от чому? Ви ж зрозумієте, є куча речовин, які можуть спокійно розчинити клітковину.
Так.
Якщо вам треба картинка, хіміки вам дадуть препарат, з чого і починались деструктори хімічні. Давали препарати і вони розкладали. Але тоді виникало питання, йшло блокування, що не вносять, не родить. Що вони тоді роблять? Зараз кажуть, біологічний деструктор. І вони правду кажуть. Бо сама більша брехня, це я переконаний 100%, не повністю сказана правда. Да, дійсно, є бактерії, які живляться чисто клітковиною. Але це не специфічні бактерії ґрунту. І коли для картинки знов вам вносять
Ні, деструктор на, і в тебе не буде решток.
деструктор, да, решток немає. Ви хотіли, щоб не було решток?
Їх
Нема.
Їх немає.
немає, да.
Але і користі нема.
Но.
Но мікрофлора не специфічна для ґрунтової, вступить в антагонізм. Вступає. В чому результат? Чого ще 5 років назад Абакус чуть ли не рішав всі питання.
Всі питання, так.
А сьогодні і пропульс уже наче слабенький, да? Бактерія, яка розкладає клітковину. Ну це бактерія, яка специфічна для лісу, не для ґрунту. Яка специфічна для...
Коротше, на полі вона робить шкоду.
Вона починає конкурувати із мікрофлорою. Вона не підтримує ґрунтовий колоїд, вона вибиває решту.
Вона поїдає пожнивні рештки і видає форми азоту, які відразу випаровуються. Розумієте, да? Тобто ви з пожнивних решток отримуєте кукіш.
Немає нічого. Немає нічого.
У вас картинка, у вас нема пожнивних решток.
Ну, у вас немає.
Но бактерія не ґрунтова, а ця лісова, вона перебила і віддала в повітря. Ви зрозуміли, да?
Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів.
До аміаку.
Оце ефективні біологічні деструктори. Але про це ніхто не каже. Ти ж подивись, ти ж хотів, щоб не було решток, у тебе нема. Ну і азоту тобто не тільки азоту, нічого в ґрунт не попало.
Нічого не залишилось у тебе в ґрунті.
Все пішло туди. Про це не говорять. Що робить ЯРОС? ЯРОС робить те саме, що деструктор, але все стає, там тільки ґрунтове.
Взаємопов'язано.
Все лишається в ґрунті. Макро-мікроелементи в ґрунті. І вони потім, що? Вони працюють на урожай. Перегній, той, який перегній, да? Той, який вже в відро кидає, тобто він не має запаху, ну коли, ви знаєте, перепрівший, да?
Так.
Він не має запаху, він не воняє. Його кидаєш в відро, розколочуєш, сілося, прозора вода.
Так.
Ото є перегній, ото якраз, ото перегній, ото домівка, ото і все, і там мікробіоти.
Але справа в тому, що це не технологія. По-перше, це на сьогоднішній день його нема. Його такої немає. По-друге, він не технологічний. Тому що його, ну от уявіть собі, коли його потрібно там, наприклад, 5 тонн десь взяти, а потім внести ці 5 тонн, розсипати і яким чином заробити, щоб вони довго на повітрі не були. Не технологічно. Чому вносили гній? Вносили гній. Він ще мав запах. Тобто, і коли його клали в ґрунт, він у ґрунті відбувалися ті процеси, і він перегноєм ставав уже в ґрунті.
Перегною. Так.
І таким чином зберігалися повністю весь комплекс мікробіоти. Це унікальність технології, що ми беремо весь той, скажімо, все те чудо, яке створила природа, і вносимо 10 літрів, 10 літрів, а ефективність як от 10-15 тонн гною. Тому що мікробіоти в 10 літрах скільки, як в 15 тоннах, розумієте, да? І тому така ефективність. Це працює більше 10 років. Ми знаємо, є корка, з яросом нема корки. Є щільність, з яросом нема щільності. На буряку є нематода, з яросом нема нематоди. Це працює. Тобто ми продаємо його ефективність.